В Австрії пройшов фестиваль боді-арту дві тисячі одинадцять. До маленького містечка Портсек з'їхалися майстри цієї справи з понад сорока країн світу. Подивитися на художників по людській шкірі зібралося понад тридцять тисяч осіб.
Das, was mich total kickt, ist, ich mal mir an aber das schlimmer nicht mehr geht, ja, und dann geht sie sich nachher waschen.
Я дуже люблю цей фестиваль. Він для мене уособлює жагу до життя. По-перше, я пишу на незвичному полотні – людському тілі.
Das ist genauso, wie das Leben ist.
По-друге, модель потім може просто все це змити водою.
Und das andere, was ich toll finde, ist, es ist eine lebende Leinwand. Das ist einfach was ganz was anderes.
Так само, як і в житті, бо все у природі змінюється.
Die bewegt sich, die funktioniert einfach ganz anders. Du musst das ganz anders machen.
Фестиваль проводять уже десять років поспіль, завжди в Австрії. Кожного року змінюють лише місто. Щоразу обирають нову тему заходу. Цьогоріч це цирк.
The fascination of uh, body painting for me is the multimedia um, drama of uh, putting a body into a scenery.
Боді-арт – це найвищий вияв мистецтва. Тут модель – це мольберт. Приміром, на фешн-показах її просто одягають. У медіа-виставах розміщують на тлі гарної картинки.
On one side you got um, painting, you on the other side you got great stage, and uh, you combining music, show, and body art.
Однак малюнок на тілі – це набагато більше. Художник тут як ніколи близько розуміє і відчуває свою модель.
Зазвичай фестиваль триває тиждень. Протягом цих семи днів глядачі не тільки зможуть оцінити фантазії митців, відтворені на людському тілі, а також подивитися на різноманітні вистави у виконанні розмальованих моделей.